Робимо оберіг на свято Маковея. Полин. Я хочу з калиною. Ви можете взяти трави і квіти. Я взяла традиційні. Я не знаю, яка це, вона така красива фактурна. Моя баба завжди рвала на річці і вплітала. І отака теж трава була у нас. Я не знаю, що це. Моя баба теж казала, нарви і зробимо букет. Я насушила дуже багато різних сухоцвітів. Вона якась корисна трава. Це зілля. Я теж бачила, що моя баба кладе, і я так кладу. Е, також деревій нарвала. Я хочу, щоб його теж було так помітно в моєму букетику. Теж якась корисна трава. І головне, звісно, мак. Я знаю, що маку ніде не візьмеш, тому я насушила. Я отак його і покладу. Так багато маку. Видно вам? Чорнобривці. Я взяла багато м'яти та меліси. У мене росте на городі. І м'ята. Буде шикарний букет. Таке, знаєте, люди люблять ходити в церкву, щоб був такий великий букет. Кажуть, треба жито для життя. Я нарвала якісь колосочки. Я їх складу разом, щоб їх було видно, щоб вони читалися в цьому букеті. А дивіться, мак чим я принесла, бачите? Сотами. Рвала ж, не боялася. Мабуть, бджоли знали, що для такого діла потікали. Тут у мене вже і соти, і равлик, хай повзає десь там, щоб я його не тривожила. Такі чорнобривці традиційні. Прям візьму з листочками наші чорнобривчики. Оце треба, щоб на цей букет не залітала міль. Він від нечистої сили, оцей полин, і від молі.
Я не роблю якийсь супер такий флористичний шедевр, я роблю, як робила моя баба. І такі букети у нас стояли перед іконою. Хто не зробив на Маковея, то скоро буде Спаса, коли святять плоди. Ви зможете посвятити також і букетики Маковея. Тому я, може, трошки залишу квіточок, хочу зробити ще собі. У мене стояв ще в квартирі на вікні, і вікна цілі. Зв'язуємо. Ну все, він готовий. Мій святковий букетик. І я йду до церкви.